Вітаю всіх глядачів Смачної країни, вітаю глядачів каналу До тебе. Ми продовжуємо е, серію роликів, як зробити Новий рік ще кращим і смачнішим. Новорічні свята – це завжди виклик для домогосподинь і домогосподарів. Яких би висот не досягла гастрономічна культура, на Новий рік більшість родин повертаються до класики. Усі згадують про олів'є, шубу, мандарини і шампанське.
Я раз в год ем оливье и раз в год ем шубу, поэтому могу себе позволить.
Хоча головною прикрасою свята є красуня ялинка, на новорічному столі кожна господиня прагне створити свої кулінарні іграшки.
Какую я елку достал.
Ух, лучше бы ты в гастрономе бился. Там ананасы выбросили.
Хоча перевірені рецепти гарантовано успішна радість для родини, дехто ризикує експериментувати. Як моя сьогоднішня героїня Світлана, певен, що її оригінальний салат матиме ефект бомби і зробить Світлану новою зіркою Ютубу.
Рецепт этого салата нашла совсем недавно. Он называется ежик.
Ежик?
Да.
Без тумана?
А интересно, подумал ежик, если лошадь ляжет спать, она захлебнется в тумане. И он стал медленно спускаться с горки, чтобы попасть в туман и посмотреть, как там внутри.
Без тумана, я думаю, он будет у нас в зелени. Салат этот, рецепт этого салата я нашла совсем недавно в интернете, но уже успела его дома приготовить, он очень нам понравился.
Адаптировать?
Да, поэтому с удовольствием с тобой им поделюсь и с зрителями твоего канала замечательными.
Прекрасно, Света, я тобі так вірю, ти така хороша людина, що ти поганого не запропонуєш. Тим більше дивлюсь такі інгредієнти, більш-менш так, по, по моїй душі.
Дякую.
Давай робити.
Давай.
З чого складається цей йожик?
Так, салатик у нас будет с тобой двухслойный. Вареные яйца, зеленый горошек, маслины, сыр твердый, чеснок, отваренная курица, филе, майонез и для украшения зелень.
А помідорки для чого?
Помидорки тоже для украшения.
Ага, хорошо. Для першого шару інгредієнти нарізаються, а для другого натираються. Це який рік у нас починається по, по тваринам?
Год петуха.
Петуха.
Да.
А, тут у нас от петуха курочки є чуть-чуть, да?
Есть.
Ну, от, бо, бо а, а, року їжачка немає, здається.
Есть. А-а.
Така обділена тваринка вийшла.
Нет. Да.
А для нашей семьи следующий год будет очень интересный, как оказалось. Потому что, видишь, я подготовилась немножко, нашла фартук. А фартук этот изготовлен очень давно, двадцать четыре года назад. Столько, сколько лет нашей семье исполнится в следующем году. И оказалось, что мы расписывались в год петуха.
Правильно, бо ділиться на дванадцять, а тоді ще й не знали про ці роки, не думали.
<laughs> По этому фартуку, потому что... Да, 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 да. А этот подарок как раз подарок мамы на свадьбу был.
О.
И по нему я определила, что, оказывается,
Не, не просто так все.
год петуха для нас непростой, да.
Хороший. Хороший, Светочка.
Очень хороший. Ты будешь делать отдельно белочек натирать и твердый сыр. Хорошо?
Угу. Тоді я яйця тут відкладаю.
Желток оставляешь мне.
Добре.
Угу.
Натираю на, на великі...
Угу. Белки.
Свята, на Волині є село, е, ну колись там їли їжачків. Це їхні, так би мовити, традиція.
Ели.
Да. Вони їх виловлювали в певний там кілька тижнів в рік. От. Але потім журналісти про це розтрубили. Колись у мене була програма «Смачна країна», я хотів познімати, як це робиться. А виявляється, це порушення закону, бо їжаки у нас в червоній книзі, і так мені ніхто цього і не розказав. В газеті можна написати, а в телебаченні без показу це порожнє діло.
Желточки я тоже нарезаю.
Не на терку, ні. А твердий сир куди?
Туда же, в твой.
Тобто, якщо це новий салат, то ну, вже ти приречена на новорічну ніч його зробити.
Угу. Да, да. Судя по тому, насколько понравилось, э, понравился этот салатик моей семье, он теперь у нас будет частым гостем, скорее всего.
А скільки тут грамів це йде на салаті?
сто пятьдесят — сто восемьдесят.
Ага.
Так, я теперь нарезаю чесночок. Нам с тобой эти две дольки будет пополам в каждый слой. Нарезать нужно меленько. Можно и выдавить, можно, но я люблю меленько порезать. Я люблю резать чеснок.
Так от подивись, як ти класно, як, як повар професіональний. Дин-дин-дин.
У меня стажа просто больше домохозяйского.
Дивися, Свята, я тут їжачу, правильно?
Вообще прекрасно.
Їжачу для їжачка.
И раз у тебя уже слой готов, а он готов, давай я тебе первому добавлю нарезанный чесночок. Хорошо?
Давай.
И ты уже начнешь смазывать свой слой.
Пачки майонезу достатньо середньої?
Да, да, средний, именно средний, да.
Маленької, да?
Добавляется зеленый горошек. Одна баночка, одна стандартная банка.
А масліни куди додаються?
А маслины у нас будут для украшения.
Оченятка, мабуть, будуть з масліночок, так?
Иголочки.
Твой слой уже готов. Пока я буду перемазывать свой слой, тебе поручу нарезать, заготавливать маслинки. А их надо будет заготовить.
Есть, товарищ командир. Так приємно виконувати команди на кухні.
Да.
Так.
Можно я одну покажу?
Покажи так.
Значит, мы сначала разрезаем пополам, потом еще пополам, а потом еще пополам. На восемь частей.
О.
Справишься?
Пополам. Все ми ділимо пополам.
Да.
Я, я розумію.
Чтобы из одной маслинки у нас получилось четыре, восемь частей. восемь частей.
І твоя мішанина перетворюється в
Идеально, да, майонеза получилось, да.
однорідну суміш.
Превращается постепенно. Начинаем мы с вот, с вот этого слоя, который с курочкой, с горошком зеленым и с желточком. Давай сверху просто эту форму выкладывай потихонечку.
Прикольно. А як краще зразу все викласти чи, чи по чуть-чуть?
По-, по-, понемножку давай, да, и будем так расформировывать потихонечку, чтобы у него была мордашка более остренькая, да?
По, по... О, оце вже мордашка?
Угу.
Ну таке, який у нас че- че- чесний їжачок.
Так. Это, этого ежика будет кушать не так жалко. Давай мы сюда вот сделаем ему носик. Так. И еще одну маслинку мы с тобой порежем кольцами.
Ну, тобі більше, чи такі вилуплені, чи, чи здив...
Давай выберем. Бажано, щоб вони були однакові.
Ось вони однакові, ось такі два очки такі здивовані.
Так, вот это уже чудесно. Вот смотри.
Куди я попав? Куди?
Вот, и у нас будет вот такой вот ежик.
Ой, ти господі, халюсій, нормально.
А теперь давай с тобой начнем украшать его иголочками.
А вони не мають торчать?
Нет, нет.
Тобто ота, отак не надо, да?
Ну, все декоративно. Нет.
У нас все, ага. Чисто візуально у нас це. То так можна, знаєте, відволіктися від всіх проблем, там грошей немає, того сього. Зліпіть отакого їжачка. І Новий рік у вас буде пойдет как по маслу. Ну що ж, Светочка, зверь готов?
Готов.
Так що, можна їсти?
Остался один маленький финишный такой.
Фінішний?
Да.
Давай фінішувати.
Штрих. Э, давай, чтобы наши, наш ежик из леса нес яблочко. Да, ну, у нас и ежик небольшой.
Дичка. Нічого собі небольшой. Ти бачила більших? Панове, подивіться, яке чудо. Якщо таке чудо з'явиться на вашому новорічному столі, то мені здається, і настрій буде нормальний, і е, нічого тут поганого всередині немає. Гарного вам нового року! Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал «Смачна країна». Ваше слово.
Смачного.
Що тут ще додати, правильно?
Так.
Будемо смакувати.